Юрій Щепанський, головний арбітр сьогоднішнього матчу, дає свисток про початок дуелі під номером 19. Володіти м'ячем в повному об'ємі, проводячи позиційну атаку господаря майданчика. Сімка пройшов, прокидає правим флангом. І тут перший небезпечний. 4-0 харків'яни здолали Ураган у рідних стінах. Воронін, перехоплення, Іван Кличко чекає пас, Воронін вирішив пробити сам. І це мінімальна перемога так само. Побачимо, що ж буде сьогодні. Валенко проти Журби, той опинився на паркеті, бореться далі. Павлюк, є можливість завдати удару, два захисники. Ну, а тим часом у Львові рахунок стає 3-1. Будняк. Вікно в нас в екстралізі. Тут кому дістається. Тут м'яч, що Турма. І грати цей стандарт. Ну і так Кисельов. І тут досить небезпечно. Валенко. Будняк пробиває по воротах. Ну і, скоріш за все, сирена лунає. Сирена. Бачимося у нашій трансляції. Ну що, у нас все готово до початку. Розпочався все-таки другий тайм. Невелика пала 1. Ну, це найпопулярніший рахунок у сьогоднішньому матчі. На майданчику аж іскри летять. Один з центральних матчів <clears throat> дев'ятого туру екстраліги. Дмитро Кличко проти того, що Турма, свисток арбітрів. І прямим ударом повз Дмитра Камека. Дмитро Камеко, точніше, забиває повз таким Урагана та Локомотива з таким підсумком. Ой-ой-ой, яка передача пройшла. Павел Крикун. Що робитиме Сергій? Тягне м'яч на правий фланг. На сімку віддає передачу. І тут Дмитро забивати. Після рикошета. Павлюк на паркеті вийшло франківців, перехоплюють м'яча і втрачають одна і інша команда. Олександр Сорокін. Чистий виход. 1 в 1 було, але удар. Будняк. То Кличко бере гру на себе, вирішив Будняк. 11 метрів поглядом. Ну і тут відбір. Євген Кличко, Кисельов.
Валенко. Улюблена ліва у Шутурму. Так от, ну, не говорю, не хочу наврочити, щоб не втрутився, наприклад, суддівський фактор. 2 в 1 вихід був. Тримає собі футболіст. Тим більше таку агресію. Він має право брати в руки, в випадку чого Кіндратів. Під удар і тягне у шпагаті. 7. Поляк перехоплює м'яча. Ну все. Тут уже і останнього удару не буде. Останній удар був за Петром Шотурмою. Вітаємо Локомотив з важкою мінімальною перемогою в Івано-Франківську. Цю ще календарний 2012 рік. І